Жителька села Стримба Надвірнянської громади Марія Заяць розповідає, що її сім'я користується цим мостом щодня. З її слів, після пожежі, яка трапилася через порив нафтопроводу у селі 30 вересня 2023 року, на переправі були дірки і ушкодження, тому, каже, боялася нею ходити.
Чи дітям до школи, чи на роботу, чи взагалі так пройтися це було неможливо, тому що там він був дуже, як то кажуть, аварійний стан. Він був і чорний, і весь у дірках, так що через нього навіть можна було впасти. Там машина, щоб проїхала, це нереально було.
На ремонт цього залізобетонного моста із бюджету громади витратили 405 тисяч гривень, розповідає Андрій Гуцько, начальник управління житлово-комунального господарства та інфраструктури Надвірнянської міської ради. А вдвічі менший міст довжиною 7 метрів, що теж зазнав пошкоджень внаслідок пожежі, вартував громаді 305 тисяч гривень. Виконавець робіт дав гарантію на ці конструкції на 10 років, каже Андрій Гуцько. З його слів, завершили роботи 3 тижні тому.
Цей міст знаходився в аварійному стані і його необхідно було ремонтувати фактично ще і до пожежі. На це були передбачені кошти в бюджеті. І ще до моменту пожежі виконувалась проєктно-кошторисна документація, виготовлялася, і було в планах його ремонтувати. Так склалося, що ще виникла пожежа, міст додатково постраждав, тому що тут було дерев'яне накриття моста, настил.
Як розповів Андрій Гуцько, загалом внаслідок пожежі у селі Стримба були пошкоджені 6 мостів. Місцеву жительку Олесю Івасюк зустрічаємо біля моста з обгорілим дерев'яним покриттям. Жінка каже, їй вкрай потрібен якісний безпечний переїзд через річку Стримба.
Бо я будуюся, мені возили, усе возили, а потім як уже міст не цей, то важко, каже, і пісок немає, як привезти. І я от як я без води була, мені воду завжди завозили, а як вже міст, то боялися перевозити воду. Так як було треба мені кирпич возити, мені було треба на менші частини і довозити, і діти до школи ходять, і міст, все потрібен дуже міст.
Цей міст планують зробити до кінця 2023 року, каже Андрій Гуцько. З його слів, шукатимуть на нього гроші із залишків неосвоєного бюджету громади. Вартуватиме він 650 тисяч гривень.
Планується на даному об'єкті укріплення берегових опор, а також встановлення плит накриття залізобетонних та встановлення металевих перил.
Як розповів Андрій Гуцько, ще на три мости, один з яких пішохідний, управління інфраструктури зараз виготовляє проєктно-кошторисну документацію. Він каже, міськрада надіється, що ремонт цих переправ профінансує Укрнафта, бо вона є власником газопроводу, на якому трапився порив. За його словами, пішохідний міст вартуватиме 1 мільйон гривень, його потрібно робити з нуля. У разі потреби на цій переправі буде можливий екстрений проїзд транспорту. На двох інших мостах планують відновити дерев'яне покриття. Ці переправи ведуть до окремих господарств, каже Андрій Гуцько.
Орієнтовна вартість заміни дерев'яного покриття на двох містках біля 360 тисяч гривень. Також цю суму будемо просити і вимагати в Укрнафти як внесок в громаду на відновлення даних містків.
Щодо фінансування ремонту мостів, ми звернулися за коментарем до речниці Укрнафти Оксани Болотнєвої. Наразі очікуємо відповіді. Нагадаю, порив нафтопроводу поблизу села Стримба трапився 30 вересня 2023 року. Внаслідок нього розлилися нафтопродукти вздовж річки Стримба і виникла пожежа. Вогонь перекинувся на приватний будинок. Внаслідок пожежі травмувалися дев'ятеро людей, п'ятьох із них госпіталізували. 5 жовтня двох дорослих і двох дітей вивезли для подальшого лікування до Німеччини. 11 жовтня голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович повідомив, що у Німеччині померли двоє людей, які травмувалися внаслідок пориву. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.